В будинку іграшок з'явилася дуже класна новиночка. Слухайте, дівчата, я залипла вже цілу годину. Стою і не можу ніяк вибрати. Це металеві якісні брелочки. Вони йдуть тематичні. Це, до речі, дуже класний подарунок. Ось зараз незабаром буде День закоханих. Ви не знаєте, що подарувати. Зберігайте ідею для подарунка. Дивіться, тут і з фламінго, і з попкорном, і для любителів, хто любить каву пити, і плюс золота ложечка. Ці брелочки, вони, звичайно, і не коштують п'ятдесят-сто гривень, але вони реально якісні. І це відчувається і на дотик, і на вигляд. Тут навіть, дивіться, є спеціально на День закоханих. Два сердечка. Одне золоте, а друге срібне. Треба своєму чоловіку подарувати на День закоханих. Саме головне, що він це відео не побачив. дев'ятсот дев'ятнадцять гривень коштують ось такі брелочки. Дивіться, ангелочки є. Хто любить читати книжечки «Сова плюс», або, можливо, закінчує школу, або інститут, теж дуже гарний подаруночок. Я вам кажу, тут і тематичні, і тим, чим людина займається, і чим е, любить займатися, працює. Ось круасанчик і кава. Я просто в шоці. Який мені вибрати? Це такий вибір просто максимально важкий, бо кожен брелочок, він просто по-особливому. Дивіться, є черепашка і типу двоє діток можна купити, якщо у вас двоє дітей. Клас. А це для колишнього. Такий тонесенький намек.